Teraz rozpoczynamy blok pierwszy, blok poświęcony polskim i ukraińskim narzędziom wsparcia w procesie odbudowy Ukrainy. A pierwszym mówcą w tym bloku będzie pan Sergiej Ćwikacz, dyrektor generalny UkraineInvest, który połączy się z nami za pośrednictwem komputera, za pośrednictwem online. Panie dyrektorze, zapraszam.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie z Kijowa. Вітаю всіх. Я буду продовжувати українською мовою для того, щоб дати вам більше технічну інформацію з моєї презентації і розповісти про те, як Україна планує відбудову, зокрема за участі приватних іноземних інвестицій. Пане міністре, пане посол, шановні представники уряду Польської Республіки, шановні представники бізнесу, я радий вас бачити і включаю свою презентацію. З початку цієї незаконної, неспровокованої Україною війною Росії проти нашої держави ми отримали значні збитки. Станом на сьогодні збитки фізичній інфраструктурі України становлять понад 113 мільярдів доларів США. У відповідності до аналітичних досліджень уряду України ми потребуємо понад 750 мільярдів доларів США для того, щоб відновити економіку і щоб відновити ті інфраструктурні об'єкти, які були пошкоджені Росією. Ви можете бачити на цій презентації інформацію про сектора економіки і про цифри, які показують конкретні пошкоджені активи. Це від простих будівель, де проживали українці, шкіл, медичних закладів, дитячих садочків, до урядових офісів, до офісів простих бізнесменів. І також ви можете бачити, що енергетичні об'єкти були пошкоджені, і об'єкти, які займалися соціальною допомогою для людей. Проте Україна не стоїть на місці, і це дуже важливо. Україна не тільки оберігає свої кордони, вона не тільки стоїть на захисті демократичних цінностей, не тільки нашої держави, а й всього західного світу, усього прогресивного світу. Ми також працюємо і на другому фронті, це економічний фронт. Для нас дуже важливо забезпечити функціонування українського підприємництва під час цієї військової агресії. І тут дуже важливо розуміти, що дух України, українського підприємництва на дуже високому рівні. Ви можете побачити, що станом на березень 2022 року понад 75,3% компаній українських були повністю зупинені. Станом на зараз, на кінець серпня 2022 року, ми бачимо, що показник на рівні 13,9% тих компаній, які повністю зупинились. Компанії, які працюють, але не в повному режимі, це 26%. Тобто ви можете бачити, що під час воєнних дій, під час того, як кожного майже дня у нас є військові атаки на нашу територію, не тільки по землі, але ракетні, відповідно, і наша центральна територія України, і західні регіони, вони не є повністю захищеними. Попри це, український бізнес працює і показує високий рівень резистентності до таких викликів. Це важливий елемент, коли ми говоримо про партнерство, зокрема між Україною та Польщею. Тому що чим менше буде військової агресії, тим цей відсоток буде збільшуватися, у нас буде ще більше можливостей для співпраці. Війна призвела до значних збитків, і це також призвело до того, що український бізнес не має значного доступу до фінансування. Ви можете бачити, що в середньому кожна з середніх компаній України потребує понад 3,8 мільйонів доларів США для того, щоб відновити свою діяльність, для того, щоб розвивати свій бізнес і надалі. Малі підприємства також кожен з них потребує ці гроші. Великі підприємства є обмеженими теж в своїй діяльності, тому що доступ до фінансування не є для них зараз повноцінним. І також зараз йде робота уряду України з міжнародними фінансовими організаціями, з міжнародними банківськими організаціями, з міжнародними країнами-партнерами для того, щоб залучати кошти для спільної роботи не тільки відбудови України, але і для розвитку спільних проєктів. Які ж ми бачимо як UkraineInvest? А ми, як UkraineInvest, відповідаємо не за всю розбудову України, а саме за залучення приватних інвестицій у процес розбудови. Для нас, в першу чергу, важливо пропонувати, презентувати і промотувати такі сектора, як сільське господарство, агропереробка в сільському господарстві, логістика, тому що вона була суттєво пошкоджена, проекти, які впливають на розвиток зеленої економіки в Україні, а також будівельні матеріали. Чому саме ці сектори? Тому що вони є найбільш перспективними вже сьогодні. Ми не тільки працюємо на проекти, які можуть бути реалізованими після війни, ми працюємо на проекти, які можна починати планувати вже сьогодні і починати їх реалізацію. Один з таких проєктів я вам пізніше покажу як дуже гарний приклад такої діяльності.
Держава Україна також не стоїть на місці і запроваджує інвестиційні стимули. Це дуже важливо для приватного інвестора. Таким чином, були прийняті фіскальні стимули для індустріальних парків. Ми отримали зараз можливість надавати десятирічне скасування податку на прибуток, наприклад, більш спрощену процедуру придбання землі. Це і кредити, які і відсотки по яким будуть відшкодовуватись державою або зменшуватись державою. Це і підключення до електромереж і інших комунікацій під час побудови підприємств на території України. Також працює закон про державну підтримку інвестиційним проектам і значними інвестиціями. У відповідності до цього закону підприємці, які інвестують понад 20 мільйонів євро у проект в Україні, можуть отримати державну підтримку у розмірі до 30% від інвестиційного проекту. Під час війни держава України зменшила порогові показники по необхідності подання документації для того, щоб отримати таку підтримку. Тобто Україна йде вперед, вона стає ще більш гнучкою для роботи з українським та іноземним інвестором, і ми працюємо на результат щодо розвитку інвестиційного клімату та залучення інвестицій навіть в цей момент. Також треба звернути увагу на те, що уряд України запровадив ініціативу, яка називається «Швидкі інвестиції». Це законопроект, який надасть можливість українським та іноземним інвесторам більш просто придбавати землю для своїх виробничих об'єктів, також змінювати її призначення і спростити процес співпраці з державою під час реалізації таких інвестиційних проєктів. Ми, UkraineInvest, державна агенція із залучення інвестицій, була дезигнована урядом України ще у 2021 році для того, щоб супроводжувати компанії, які мають значні інвестиційні проекти. Так ось, наприклад, до початку війни нами було зібрано 28 інвестиційних проєктів на загальну суму 2,2 мільярда доларів США. На жаль, ми змогли подати заявки тільки по трьом з таких проєктів до початку війни. Почалась війна, звичайно, всі розрахунки були змінені у інвесторів, і ми почали знову працювати з березня 2022 року у пошуку проєктів, які можуть бути реалізовані вже сьогодні або плануватись до реалізації. Таким чином, станом на сьогодні у нас вже є 7 нових інвестиційних проєктів на суму 1,2 мільярда доларів США. Це ті проекти, які готові до подання заявок до Міністерства економіки України з метою їхньої реалізації. Це і добування залізної руди, це і побудова комерційних центрів класу А, Це і побудова заводів для виробництва дерев'яних дошок, це і завод з будівництва будівельних матеріалів. Також навіть у нас є проекти, які вже починаються з побудови аквапарків та лижних резортів. І це дуже важливо, тому що це показує, що не тільки ринок починає працювати виробничий, але і люди готові до того, щоб витрачати кошти на різні сектора економіки і цим самим підштовхуючи нашу економіку для ефективного функціонування і подальшого розвитку. Зараз я хочу вам показати декілька з проєктів, які можуть бути цікаві для польського бізнесу. Дуже вірно сказали представники уряду Польщі про те, що є дуже, дуже висока потреба і можливість для реалізації спільних українсько-польських проєктів. І саме в ці проєкти, я вважаю, є потреба долучення польських інвесторів. Ви знаєте, що логістичні ланцюги в Україні постраждали суттєво від військової агресії. Відповідно, потребуватиме суттєвого відновлення логістичний сектор економіки. Компанія «Єва» – це компанія номер один, яка займається це магазинами з продажу продуктів краси та медичного догляду. Та компанія «Варус» – це одна з топ-10 компаній, яка працює в секторі рітейлу. Ці компанії зараз працюють над тим, щоб побудувати від 4 до 7 логістичних центрів в 4 містах України, а саме Київ, Львів, Дніпро та Одеса. Загальна сума проекту понад 450 мільйонів доларів США. Ще одна компанія «Замлер», яка працює в Україні з 2007 року, є дуже ефективним оператором. Також у них вже є проект, який починався до війни, і зараз вони готові відновити його функціонування, відновити його побудову і запрошують до співпраці інвесторів. Інвестиція, яка потрібна, це 34 мільйони доларів США, і окупність такого проекту є 7 років. Це дуже коротка окупність, якщо порівняти з аналогічними проектами в країнах Європи. Там ми можемо побачити окупність і 12, і 15 років за такі проекти. Компанія «Воля» – це проект Агрофуд-парку. Дуже важливий проект, на який я хочу звернути вашу увагу. Це проект Агрофуд-парку, який поєднає в собі високі технології у сфері агропереробки і виробництва продуктів харчування.
Проект передбачатиме інвестицію між 300 мільйонів доларів США до 1 мільярда доларів США. 4 провідних компанії українських, які працюють в секторі агропереробки та виробництва харчових продуктів, об'єдналися разом для того, щоб зробити основу для такого проекту і залучити іноземних інвесторів. Проект реалізації такого парку буде займати від 3 до 10 років, і окупність підприємств, які будуть входити резидентами в цей агрофуд-парк, буде становити від 7 років. Також сектор агропереробки дуже важливо для України, як ви всі знаєте, тому що нам треба збільшувати додану вартість, нам треба переходити від економіки сировинної до економіки, яка використовує останні технології, яка працює з регіональними і глобальними ланцюгами постачання для того, щоб сприяти продуктовій безпеці та забезпеченню відповідними товарами всього світу. Компанія Рідон працює в країні з 93-го року, дуже досвідчений оператор. Перед війною вони почали проект з глибокої переробки кукурузи. Це переробка кукурузи до лізинів, сульфатів та до інших продуктів. Загальна сума інвестицій 150 мільйонів доларів США, окупність від 7 років. Більш того, компанія вже встигла проінвестувати 60 мільйонів доларів США. Тобто це такі проекти, які не починаються з нуля, які дуже швидко можна відновити і забезпечити реалізацію їх протягом наступних максимум 2 років. А тепер я переходжу до проекту, який є дуже важливим для країни і який вже починає реалізацію. Компанія Kingspan – це глобальний лідер у виробництві будівельних матеріалів. Будівельних матеріалів, які виробляються у відповідності до останніх технологій світових. Це компанія, яка працює в 70 країнах світу та має понад 200 підприємств в цих країнах. Компанія Kingspan була однією з перших, яка оголосила про те, що виходить з Росії. Компанія Kingspan була однією з перших, яка оголосила про те, що буде інвестувати в Україну. Це було в червні 2022 року. Це прекрасні новини для України, це прекрасні новини для всього світу. Компанія Kingspan проінвестує понад 200 мільйонів доларів США у те, щоб побудувати найсучасніше з їх виробництв на території заходу України. Це буде не одне підприємство, це буде ціла, ціла низка їхніх підприємств, які будуть працювати як кластер. Це і ізоляційні матеріали, це і освітлення, це і товари металічні, які потребуються для відбудови України, а також для експорту такої продукції в європейські країни. Будівництво починається з 2023 року і триватиме до 2027 року. Ми дуже раді, ще раз кажу, що ця інвестиція була оголошеною, і це приклад для інших інвесторів по всьому світі, також і в Польщі. Інвестиції можна і потрібно планувати вже сьогодні в Україні, і ми, як UkraineInvest, будемо сприяти цьому процесу якомога ефективніше. Тепер трошки про те, які компанії вийшли з Росії після того, як вони почали агресію проти України. А особливо про компанії, які зупинили інвестиційні плани. Понад 159 міжнародних компаній зупинили інвестиційні плани в Україні, і дві компанії були з Польщі. Це саме компанії ТЗМО та Полфарма. Понад 313 компаній повністю вийшли з Росії. Це вони зупинили і торгівельні операції, і фінансові операції, з яких 17 компаній були з Польщі. Я хочу подякувати таким компаніям, як Бакома, Церзаніт, Смей, Технотрон та іншим. І у нас просто ми не можемо всі ці компанії показати на слайді. Я вам дуже дякую за таку активність і хочу сказати, що всі ваші інвестиційні плани можуть бути реалізовані в Україні. Будь ласка, звертайтесь до нас. Ми хочемо з вами вийти на зв'язок і запропонувати для вас інвестиційні стимули, земельні ділянки, спеціальні режими співпраці з вами. Ви відчуєте всю дружність української держави, українського народу і українських регіонів, і ви зможете реалізувати ваші проекти в Україні. Ще раз вам дякую за вашу позицію. Що потрібно ще зробити для того, щоб приватні інвестиції надходили в Україну більш активніше? Ми бачимо дуже багато зацікавленості. Україна зараз знаходиться на перших шпальтах газет, завжди в новинах телевізійних каналів, передових телевізійних каналів, глобальних. Але нам треба забезпечити технічну складову, як саме можна інвестувати в Україну. Відповідно, питання страхування приватних інвестицій є питанням номер один після того, як ми оцінимо можливість інвестицій і сектор інвестицій. Ми знаємо, що агенція КУКЕ має можливість надання таких інвестицій, і зараз уряд України працює з урядами інших країн для того, щоб напрацювати таку програму інвестицій. Ми, як UkraineInvest, зробили опитування бізнесу, який працює в Україні.
і який знаходиться поза кордонами України та мав плани для інвестицій в Україну. Так от, понад 89% таких компаній сказали, що вони би змінили своє рішення в позитивну сторону щодо інвестування в Україну за наявності програм, які будуть забезпечувати страхування проти фізичного пошкодження та політичних ризиків під час реалізації інвестиційних проєктів. Тут ми закликаємо до співпраці і впевнені, що наш уряд спільно з міжнародними колегами вже восени 2022 року зможе оголосити про перші результати наявності таких програм та співпраці під час розробки таких програм. На цьому слайді ви можете бачити наші контакти. Ми плануємо участь як UkraineInvest теж у форумі Карпач і будемо раді з вами зустрітись особисто, обговорити всі ваші питання. Ви можете надіслати запити на нашу електронну адресу, і ми з вами проведемо зустрічі, надамо аналітику, надамо розгорнуті відповіді на ваші питання. І ще раз хочу подякувати уряду Польщі, народу Польщі. Ви протягнули нам руку допомоги. Ви одні з перших і одні з тих, які надали найсильнішу допомогу у складну хвилину для українського народу. Повірте, що український народ не забуде цього. І ми розраховуємо з вами на спільну співпрацю. І ми можемо посилити нашу дружбу, нашу економічну співпрацю інвестиційними проектами. Працюємо заради цього. Ще раз дуже дякую вам. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, panie dyrektorze. Teraz czas na przedstawiciela Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu, Karol Kubica, dyrektor Zagranicznego Biura Handlowego w Kijowie, obecnie działającego w Warszawie zdalnie, czekającego na jak najszybszy powrót do Kijowa. Karol opowie o ofercie PAIH w ramach współpracy z polskim biznesem na rzecz przygotowań do wznowienia eksportu i powojennej odbudowy.